Przede wszystkim trzeba że współpraca wojskowa polsko-ukraińska ma swoją historię.
Передусім варто сказати, що польсько-українська військова співпраця має свою історію. Я сам відповідальний за частину цієї історії, тоді, коли був віце-прем'єром оборони у 1999-2000 роках.
Sam jestem odpowiedzialny za część tej historii. Wtedy, kiedy byłem wiceministrem obrony w latach 99-2000 i ministrem obrony zostałem, uważając, że nie ma
І пізніше, коли став міністром оборони, вважаючи, що немає безпечної Польщі без незалежної України.
bez Ukrainy.
І цю думку підтримує значна кількість польської політичної еліти.
I ta myśl towarzyszy znacznej większości polskiej polityki.
І від 1991 року вона неухильно реалізовується.
Od 1991 roku konsekwentnie jest realizowana, a zwłaszcza w czasie wojny.
А особливо зараз під час війни, і першої війни, і другої війни Росії проти України.
Pierwszej Rosji przeciwko Ukrainie i dlatego Polska należy do głównych donatorów, jeśli chodzi o wsparcie wojskowe dla Ukrainy, mianowicie sprzętem wojskowym i amunicją.
Саме тому Польща належить до головних донаторів, коли йдеться про військову підтримку України. Маю на увазі підтримку військовою технікою та боєприпасами. І це від перших днів після 24 лютого 2022 року.
I to od pierwszych dni 4 lutego
Є питання авіаційної коаліції, бронетехнічної коаліції, є питання коаліції щодо боєприпасів і, очевидно, є питання протиповітряної та протиракетної коаліції.
roku. Kwestia koalicji samolotowej, jest kwestia koalicji jest kwestia koalicji amunicyjnej i oczywiście kwestia koalicji przeciwlotniczej i przeciwrakietowej.
І я так розумію, що саме про ту останню ви й запитуєте, оскільки у вашому небі є прогалини, тоді як воно повинне бути максимально закритим.
Rozumiem, że tak to o tą ostatnią zapytał, ponieważ wasze niebo
І тому Польща підтримує усі дії тих країн, які диспонують протиповітряними засобами, спрямовані на потреби України.
powinno być maksymalnie uszczelnione i dlatego Polska wspiera wszystkie działania tych krajów, które dysponują środkami przeciwlotniczymi na potrzeby Ukrainy.
Ми самі поставили до України частину нашого протиповітряного озброєння, коли ще мали його більше на складах.
Sami dostarczyliśmy Ukrainie przeciwlotniczego, wtedy, kiedy mieliśmy jeszcze więcej sprzętu w magazynach.
Питання щодо польських патріотів – це хибне питання, тому що ми, на жаль, володіємо лише двома батареями «Петріот». Так, ми не маємо їх більше.
Pytanie o
У зв'язку із цим ми не можемо собі дозволити відкрити наше небо.
pytaniem chybionym, dlatego że niestety dysponujemy tylko, ale Amerykanie stacjonujący w Polsce dysponują kilkoma bateriami, w związku z jednej baterii amerykańskiej, co zapowiedział prezydent Biden, będzie istotne dla Ukrainy.
Але американці, які дислокуються у Польщі, мають кілька батарей, тому захист однією американською батареєю, що анонсував президент Байден, буде суттєвим для України. І я розумію, що американці таке рішення прийняли, але на цьому все не може закінчитися, оскільки президент Зеленський очікує більше та має рацію у цих очікуваннях.
No ale na tym się nie może skończyć, dlatego że prezydent Zełenski oczekuje więcej i ma rację, oczekując więcej.
Повинні поставити свої системи протиповітряної та протиракетної оборони також ті, хто мають такі передові системи.
Są dostarczyć swoje systemy przeciwlotnicze i przeciwrakietowe także ci, którzy mają takie systemy zaawansowane, mam na myśli nasi sojusznicy.
Я маю на увазі наших союзників з НАТО із Заходу.
Kwestia
Це не є справа останніх днів, це справа цілих 2 років тієї страшної, жорстокої війни, яку Путін розпочав проти України.
2 lat straszliwej, okrutnej wojny, rozpoczął przeciwko Ukrainie. Ja mam świadomość i wielu moich kolegów, koleżanek także, nie wszyscy, co prawda, to jest wojna, która jest przeznaczona na zniszczenie państwa ukraińskiego.
Я свідомий того, і багато моїх друзів та подруг також, не всі, звісно, що це війна на знищення української держави. Це не просто війна за територію, це є війна, найпершою ціллю якої є знищення української державності, але також і знищити український народ.
To nie jest wojna tylko o terytorium, której pierwotną intencją jest właśnie zniszczyć państwo, ale także eksterminować naród ukraiński.
І це не вперше росіяни намагаються знищити український народ, бо робили це уже в минулому, хоча б згадати Голодомор.
To nie po raz pierwszy Rosjanie próbują eksterminować naród ukraiński, bo robili to już
Він був найбільшим прикладом того у сталінські часи. Тож є дві мети Путіна, коли йдеться про Україну, і щодо цього більшість із нас не має жодних сумнівів.
Wielki Głód. Był najlepszym przykładem tego w czasach stalinowskich. Są dwa cele Putina, jeśli chodzi o Co do tego wielu z nas nie ma wątpliwości.
Якщо вдасться переконати інших, що в Путіна залишилися ще дві цілі, які безпосередньо стосуються Європи і безпосередньо НАТО, тоді, може, легше буде шукати таке озброєння, про яке ви говорите.
Jeżeli przekona się inny, zostały jeszcze dwa cele pozostałe, które dotyczą bezpośrednio i bezpośrednio NATO, może łatwiej będzie pozyskiwać takie uzbrojenie, o którym pan redaktor mówi.
Адже дві наступні цілі Путіна – це дестабілізація Європи та параліч НАТО. Ще раз, дестабілізація Європейського Союзу та паралізація Північно-Атлантичного Союзу.
Dwa następne cele: destabilizacja Europy i paraliż NATO, żeby ta świadomość tych czterech celów, które wyznaczył sobie raz jeszcze zniszczenie państwowości ukraińskiej, destabilizacja NATO, destabilizacja Unii Europejskiej, paraliż NATO oraz kulminacja Polskiego, że to są cele, które zagrażają nie tylko mieszkańcom Charkowa, Kijowa czy Lwowa, ale zagrażają mieszkańcom Madrytu, Lizbony, Londynu.
І частина спосеред нас свідома цього. Але знову ж не всі. У зв'язку з тим ваша риторика повинна дбати про те, щоб свідомість тих чотирьох цілей, які визначив собі Путін, ще раз, знищення української держави, дестабілізація НАТО і дестабілізація ЄС, параліч НАТО та знищення українського народу, що усе це цілі, які загрожують не лише мешканцям Харкова, Києва чи Львова, але й загрожують мешканцям Мадрида, Лісабона, Лондона чи Риму.
Więc no, taką świadomość mamy
Це наша спільна загроза. Ми усвідомлюємо це не від сьогодні, що є загроза з боку Росії, але добре, що зараз це розуміння у НАТО широке.
zagrożenie. Ale dobrze, że ta świadomość jest szeroka NATO.
Зверніть увагу, що під час саміту у Мадриді була прийнята нова стратегічна концепція, у якій йдеться, тут говорю з пам'яті, про те, що Росія є безпосередньою та головною загрозою для всього Північно-Атлантичного Союзу.
Na to, że w Madrycie przyjęta nowa koncepcja strategiczna, która mówi o tym, cytuję że Rosja i zasadniczym zagrożeniem dla całego
Не лише для східного флангу – Польщі, Литви, Латвії, Естонії, а для цілого НАТО.
wschodniej flanki Polski,
Тож за роки це усвідомлення вкоренилося, а по-друге, важливими є рішення, прийняті у той самий час, прийняті НАТО, а саме підвищення рівня співпраці з Україною до спільної ради НАТО-Україна, де Україна має право участі у прийнятті рішень.
Po latach to ta świadomość już jest ugruntowana. Decyzji, które zostały podjęte w czasie podniesienia rangi współpracy z Ukrainą Wspólnej Rady NATO.
Це вже не є комісія НАТО-Україна, це Рада НАТО-Україна.
Ukraina ma decydować.
По-третє, важливим також є фонд, який НАТО створив для підтримки України і який буде збільшений у рамках НАТО Євросоюзом.
To jest Rada. Ważny jest też fundusz, który stworzony na rzecz wsparcia Ukrainy, który będzie w tej chwili zwiększony, zwiększony.
Я повторюю всюди, що ЄС пережив коперніканський переворот. Я займаюся ЄС від 1994 року і ніколи раніше не бачив, щоб Європейський Союз діяв так швидко і так рішуче, як в українських питаннях.
Jeśli chodzi o Unię Europejską, to powtarzam wszędzie, Unia Europejska przeżyła
Ніколи раніше. Хіба можливо у питаннях коронавірусу. Союз також був рішучим, але зараз я говорив на конференції тут у Львові про те, що якщо звично прийняття рішень ЄС розтягуються на 2 місяці та 3 місяці, а інколи навіть на довше, то щодо питань України вони приймаються упродовж 2 тижнів, від 2 до 3 тижнів.
przewrót kopernikański. Znaczy, zajmuje się Unią Europejską od 1994 roku i nigdy nie widziałem Unii Europejskiej działającej tak szybko w sprawach ukraińskich. No, może w sprawach koronawirusa Unia też była
Це така швидкість, як у відношенні Формули 1 до Мерседеса.
mówię o tym, że normalnie decyzje Unii Europejskiej rozciągają się na 2 miesiące, 3 miesiące, a czasem nawet na dłużej.
Також ЄС прийняла рішення підтримувати фінансово трансфер озброєння та військової техніки для України.
To w sprawie Ukrainy są podejmowane w tempie dwutygodniowym, tygodni.
Хто б раніше подумав, що ЄС займатиметься такими речами? Ніколи раніше такого не робили.
Навіть використали спеціальний механізм для того, яким є European Peace Facility, з якого йдуть гроші на відшкодування коштів за передачу озброєння та військової техніки тим країнам, які це роблять.
Coś jak formuły pierwszej w stosunku do Mercedesa. Unia też postanowiła wspierać finansowo transfer uzbrojenia i wojskowego do Ukrainy.
Тобто ЄС заангажувався безпосередньо у постачанні зброї та бойових засобів, тобто боєприпасів для українських військових, які воюють.
I pomyślał, że Unia się będzie zajmowała także rzeczami. Nigdy wcześniej się nie zajmowała, nawet wykorzystała specjalny instrument, specjalny narzędzie, jakim jest European
І нарешті третій момент – це є ціла система санкцій як ЄС, так і американських, яка за згодою запрацювала набагато швидше, бо ж перший пакет санкцій Євросоюз запустив у переддень 24 лютого, тобто перед початком другого вторгнення Росії в Україну.
który dał pieniądze na refundowanie kosztów takiego przekazania uzbrojenia sprzętu wojskowego którzy
Якщо ви питаєте про ті джерела військової допомоги, то очевидно, що потрібно пам'ятати про американців, які довго зволікали.
długa pauza, ale w końcu 60 miliardów dolarów na pomoc czysto wojskową dla Ukrainy zostało ustanowione przez Stany Zjednoczone i jest już realizowane, więc Ukraina nie jest pozostawiona sama ani przez Stany Zjednoczone, ani przez Unię Europejską, ani przez NATO, ani przez poszczególne kraje, takie jak Polska, która od pierwszych dni była donatorem sprzętu wojskowego i uzbrojenia dla Ukrainy,
То була дуже довга пауза. Проте врешті все ж ті 60 мільярдів доларів на суто військову допомогу Україні Конгрес США виділив, і вони уже реалізовуються. Тож Україна не покинута сама на себе ні Штатами, ні НАТО, ні ЄС, ні окремими країнами, такими як Польща, яка від перших днів була донатором зброї та боєприпасів для України, і такими країнами, які долучилися пізніше, як Німеччина чи Франція. Був такий вечір, коли я сидів за закиданим паперами столом і в певний момент отримав інформацію, що відбувається із польсько-українським та польсько-литовським батальйонами.
wieczór, siedziałem zaustawionym papierami. W momencie dostałem informację o tym, co dzieje się z batalionem polsko-ukraińskim, co dzieje się z batalionem polsko-litewskim, bo takie bataliony wcześniej funkcjonowały, zwłaszcza misji w Kosowie Hercegowinie.
Бо такі батальйони раніше функціонували, особливо з огляду на військову місію у Косово чи в Боснії і Герцеговині. І я собі подумав, а чому б не зробити спільної бригади польсько-українсько-литовської?
Tak sobie pomyślałem, a dlaczego by nie zrobić brygady wspólnej polsko-ukraińskiej?
Чому б ці три лінії співпраці не перенести також до військової сфери?
Tego trójkąta zamknąć, nie przenieść do sfery wojskowej.
У зв'язку із тим я маю певні авторські права, копірайт на цей проєкт. Ми це обговорили із колегами та презентували українській стороні і литовській цю ідею.
Mam pewne prawa autorskie. Copyright mam do tego
І її прийняли схвально як у Вільнюсі, так і в Києві.
Zaczęliśmy to obrabiać z moimi
Наприкінці 2009 року ми підписали Memorandum of Understanding у цій справі з українцями і литовцями.
i zaprezentowaliśmy ten przyjęli.
І за кілька років бригада була готова до виконання операцій.
Został lat rozumiał przez pod koniec 2009 roku podpisaliśmy MOU, czyli Memorandum Understanding, w sprawie
І от близько 10 років вона існує. Тільки у цей момент із часу початку чергової війни Росією проти України вона набрала додаткового сенсу. Можу лише сказати, що вона залучена до підтримки України зброєю та боєприпасами і робить це ефективно.
brygada osiągnęła gotowość operacji. Ona od 10 lat mniej więcej jest, która to wsparcie dywizję brygadzie.
Але також варто сказати, що на цьому усе не може закінчитись. Тобто є наступні рівні військової інтеграції до України.
Problem jest sił mniejszy ale nie ma problemu problemu
І я вважаю, що така бригада повинна бути збільшена до рангу дивізії. І ця дивізія повинна складатися з бригад, які були б призначені окремими країнами.
korpus, ta dywizja korpus ma funkcjonować, dlatego że znakomity transfer wszystkich całej wiedzy o tym, jak funkcjonuje NATO, do żołnierzy litewskich
А можливо, у майбутньому вдалося б створити корпус, до якого б входили дивізії окремих країн. Проблема є лише із литовською стороною через те, що має менші збройні сили.
Проте немає проблем з українською та польською сторонами.
Ale to w tej chwili, po waszych pola walki,
Такий корпус чи така дивізія, а потім корпус має свій сенс, оскільки це є відмінна передача усіх знань про те, як працює НАТО до українських та литовських військових.
realnej wojny, przecież to jest straszliwa, ale realna wojna, to też jest szansa na transfer w drugą stronę.
Проте у цей момент, після вашого досвіду із поля бою, із реальної війни, бо це є страшна, але реальна війна, трансфер можливий і в інший бік.
My nawet w NATO możemy się bardzo dużo od was nauczyć. Mój wniosek jest taki, zanim Ukraina stanie się formalnym członkiem NATO,
Зараз ми у НАТО можемо від вас багато чого навчитися. Мій висновок є таким: поки Україна стане формально членом НАТО, повинні бути створені такі канали комунікації, щоб солдати НАТО вчилися від українців, а українці від натівських солдатів, і щоб максимально інтегрувати ці збройні сили.
powinno stworzyć się takie kanały komunikacji, żeby żołnierze natowscy uczyli się od Ukraińców, a Ukraińcy od żołnierzy natowskich. Żeby maksymalnie